Всім привіт, всім доброго ранку. Бачите, який в мене колір. І купувала ж він біленький, намальований. От, а такий вийшов. Ось покажу вам, яка коробочка, бачите, білий же ж. Ну, так що не купуйте, хто хоче такий колір. А треба, мабуть, просто висвітлюватися, а потім додавати собі тон, який ви хочете. Так, сиділа, говорила з Сережею. Не можна сидіти, болить спина. Так що я зараз знайшла дві вправи, які полегшують, знімають біль, начебто, в спині. Зараз зроблю. Зараз я включу, подивлюсь. Включу телефон, тому що світла немає. Телевізор я не включу. От, а по телефону включу, подивлюсь, зроблю, потім покажу вам. Там при болях, при грижах, я так зрозуміла. У мене, я думаю, грижі. Грижі у позвонку. Ну, це ж операцію я не хочу робити ніяких операцій, вже хватить з мене. Я оце замітила, відколи мені стало 60 років, я геть, геть щось заболіла. Як не те, так те, як не те, так те, як не одне, так друге, як не тиск, то нога, то спина, то, ой, коротше, ви самі бачите. Ну нічого. Зараз я повчу вправи, пороблю вправи, потім покажу вам, як їх робити.
Стан, коли в нас є грижа, а це диск, в якому немає грижі. Дві вправи, які допоможуть позбутися від болю. Поїхали. Стаємо ось таке колінно-кістьове положення. Перша вправа. Просіли назад, пішли в ліву сторону корпусом, розтягнули квадратний м'яз максимально, вийшли в вихідне положення і піднялися догори. Потім повернулись в вихідне, знову розтягнулися, пішли в іншу сторону, розтягнули інший квадратний м'яз, вийшли в вихідне і піднялися догори. Таких 30 повторень. І наступна вправа. Сідаємо ось таке положення, коліна максимально рівні, будемо розтягувати наш поперек. Потягнулися грудьми до колін, скільки дозволяє амплітуда, вийшли в вихідне. Знову трошки більше, Вийшли в вихідне. Таким чином ми намагаємося максимально грудьми доставати до колін, з кожним разом збільшуючи амплітуду. 30 повторень.
П'ята година. Включили світло. Ну, поки що воно нам не дівчата. Подивилася. Вправи, значить, стаємо навколішки, назад. Тепер праву руку тягнемо вперед і повертаємо вліво. І розтягуємо оці м'язи. І тягнемо. О. Так, тепер вперед. О. Так. І так само вправо. Ліву руку тянемо. Дуже тако тянемо. О, розтягуємо. І назад. О. І вперед. Ось так. О. Тепер сідаємо рівненько. Ах, воно болить та й все. Ай. Сідаємо. О. І тянемося, скільки можемо, до носочків. О. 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 Фу, оце так. Так. Ой, потім на протязі дня ще подивлюся вправи і ще пороблю. Все, поки що все. А зараз іду щось готувати на сніданок. Так, дівчатка, дуже я хочу пиріжки із м'ясом. Такі, що нам можна. Зроблю. Значить так, у мене я розморозила курячу грудку. Зараз я її перемелю. Так, додам цибульку. І це буде такий у мене така начинка.
Так, перемолола я і м'ясо, і цибульку. Так, поки пиріжки печуться, я собі зроблю омлет. Ой, так в мене болить спина. Це капець. Так, два яйця і 2 ложки молока. На дворі потепліло, тепло, сонечко. Ой, а я ходити не можу, та і все. Що таке, я не знаю. Що вона поможе, та лікарня? Так. Покладу фаршик.
Так, небагато. Так. Ще в мене буде фаршик трішки на супчик. Покладу сир зверху фарш. Ось так. Так, вже можна й дивитись до пиріжків. Пиріжечки вже готові. Так, пиріжечки вже готові. Рівно 30 хвилин вони були у духовці. Все. Чудові пиріжечки. Прохолонуть, будемо куштувати. Так, як я робила ці пиріжечки покроково, дивіться у наступному відео. Все, прохолонуть, будемо куштувати. 11:20, мій сніданок. Омлет із фаршиком, з курячим. На каву чекаю. Так, дівчатка, я снідать. Буду пробувати пиріжечок, покажу вам. Смачний в мене був сніданок, яєчня із фаршиком і сиром. Дуже смачно. А зараз спробуємо пиріжечок. Ось такий він. Випала начинка. Добренький пиріжечок.
Можна зміряти і цукор. Зараз половина дванадцятої. На такі пиріжки цукор не піднімається. Ми хоч і діабетики, нам борошно виключати із раціону зовсім не можна. Не можна, тому що тут багато вітамінів своїх, мінералів, житнє, пшеничне, цільнозернове. Нам можна. Так що готуйте і будьте щасливими.